Сьогодні ми з вами оглянемо останню вільну двохкімнатну квартиру на шостому поверсі Ж К Грушевський. Заходимо у квартиру, загальна площа шістдесят вісім квадратів. Ліворуч від мене знаходиться санвузол, а праворуч від мене величезна гардеробна, подивіться. Навіть якщо ви ультрашопоголік, тут ваші речі вмістяться на сто відсотків. А ліворуч від мене спальня чотирнадцять квадратів. І подивіться, який краєвид прямо на озера. Рухаємося далі. Родзинка цієї квартири – кухня. Ідемо зі мною. Ось тут робоча поверхня. Тут ви ставите собі великий диван. Тут обідній столик. Основне це є лоджія. Подивіться, які там крутезні кутові вікна. До речі, це не несуча стіна. Її можна демонтувати, і кухня-вітальня буде мати двадцять чотири квадрати. Це ідеально, я думаю. Рухаємося далі. Наша фінальна кімната – це друга спальня, тринадцять квадратів. Кімната досить простора, тут можна багато що придумати, навіть дитячу. А біля неї знаходиться другий великий санвузол – п'ять квадратів. Чекаємо вас у відділі продажу, місто Пустомити, вулиця Садова, сімдесят сім.